Да, то есть если я как человек, который занимался бизнесом каждый год, ну, несколько раз в год отдыхал и мог себе это позволить, то в прошлом году у меня, в принципе, была одна поездка в Буковель и все. Потому что на самом деле, ну, кризис сказывается и на семейном бюджете тоже. Но и опять же, достаточно много денег идет на поддержку АТО.
Ну, на чому економлю? Звісно, в першу чергу на транспорті. Розуміючи ситуацію сьогодні з вартістю палива, більше став ходити пішки. Навіть став користуватися і громадським транспортом, в тому числі. Я і раніше користувався, коли була така можливість і була необхідність. І зараз став ще більше користуватися.
Ну, я ресторани давно там не відвідую, скажімо так. А з приводу того, що там їздити поменше, зараз вже думаю, так, куди варто їхати, куди не варто, і як більш-менш агрономічно це все організувати, логістику і так далі. Звичайно, да, в цьому відношенні паливо зараз дуже сильно багато <laughs> так коштує, що не поїздиш. Знаєте, на жаль, я так безалаберно до денег відношусь, я не підраховував ніколи, але, ну, я відчуваю, да, суттєво є економія. А так я просто не підраховував. Тобто в відносному сенсі, ну, ніяк не можу сказати, ну, скільки я точно економлю, скільки я раніше витрачав.
Я економлю вже останні 5 років. Тобто моя зарплата як бюджетника не дозволяє жити на широку ногу, тому для мене це норма. Ну, мабуть, в першу чергу це гардероб особистий. Доводиться на цьому економити. А так, там, скажімо, комунальним транспортом я користувався, в якому в мене безкоштовний проїзд тролейбусом, я в більшості зараз ним користуюсь.
На всьому почали економити. Вибачте, я завжди отримувала тільки зарплату, і в сім'ї у нас інших доходів, крім заробітної плати в бюджетній сфері, у нас немає. Сьогодні ціни такі, ну, що іноді думаєш, і пішком десь треба пройтися. І вже в магазині не все купуєш те, що раніше купував. На транспорті, ви знаєте, якщо мова стоїть, що треба пройти там три зупинки десь пішки, я йду пішки, тому що я люблю ходити пішки. Якщо, звісно, треба в інший кінець міста їхати, то я, звісно, сідаю і їду. Я не знаю, скільки я економлю, я не підраховувала спеціально, але однозначно стала і їздити менше, і купувати менше.
Ну, я думаю, що в піст почав економити на їжі, це точно. Бо я пощу, да. Далі, ну, я думаю, що задумуюсь, скільки коштує поїхати в Київ вже теж. Ну, так як і всі люди, що ви думаєте, ми якісь такі, ми ж не олігархи ті, які політикою сьогодні тільки займаються. Син їсть банани, то, ну, мене вражає, якщо ціна на банани 40 гривень. Але це ж, ну, доларовий товар, то я чітко розумію, чому так відбувається. Але чому дорожчає там морква чи там цукор, ну, від палива, да, але це ж частка палива. На сьогоднішній день бак вчора заправив 2000. Ну, десь два бака я мінімум витрачаю, от 4 тисячі по сьогоднішнім коштам, а раніше це було до тисячі. Ну, тисяча була десь так.
Особисто почала.
На чому?
Ну, купляю тільки необхідне для своєї сім'ї. Раніше я купляла якби більше з запасом, а зараз вирахувала тільки основні такі продукти харчування, якісь там засоби для миючі.